Chevrolet Camaro Hardtop 1968 року. Це не просто автомобіль, а справжній символ епохи muscle car ів. Увійшовши в історію як відповідь General Motors на шалений успіх Ford Mustang. Дизайн вдало балансував між агресивністю та елегантністю. Його довгий капот, короткий багажник і низький профіль створювали динамічну лінію, що підкреслювала спортивний характер автомобіля навіть у нерухомому стані. Передня частина Camaro вирізнялась глибоко посадженими фарами. Масивна решітка радіатора та рельєфний капот додавали моделі впевненого вигляду. Задня частина також була характерною. Горизонтальні вузькі фари, широке плече крил та короткий багажник робили силует гармонійним. Camaro пропонувався з різноманітними силовими агрегатами від базового шестициліндрового двигуна об'ємом 3,8 літра до восьмициліндрового з об'ємом 6,5 літра. Салон був простим, але функціональним. Інтер'єр з глибокими приладами та спортивним кермом створював відчуття керування справжнім болідом. Замовити можна було додаткові опції, такі як кондиціонер, радіо, тахометр, спортивні сидіння. Camaro швидко став іконою американської культури кінця 60-х. Його можна було побачити на вулицях, у фільмах, на гоночних трасах. Цей автомобіль уособлював мрію про швидкість, силу і свободу. Сьогодні він є бажаним екземпляром для колекціонерів та реставраторів. Його класичний вигляд, надійна механіка та історичне значення роблять його символом золотої доби американського автопрому.